Добрий день, мене звати Євгеній, я керівник відділу продажу заводу Кобзаренка. Сьогодні чотирнадцяте лютого, двадцять четвертий рік. Ми знаходимося в Києві на виставці «Зернові технології». Завод Кобзаренка має найбільшу площадку сьогодні на цій виставці. Ми привезли п'ять одиниць техніки, із них одна новинка. Ми представляємо тут П Б Н двадцять, перевантажений бункер накопичувач. Він має вагову систему двадцять кубів. Також представлений причіп Т С П шістнадцять Т з трьохстороннім розвантаженням. Маємо в асортименті розкидач мінеральних добрив Р М Д вісім із стрічковим транспортером. Також актуальна на сьогоднішній день бочка для роботи із хімією, тобто вона перевозить, транспортує, розмішує, заправляє в оприскувачі хімію. Ну і новинка двадцять третього року – це розкидач органічних добрив РОД дванадцять. Він вперше представлений на виставці такого формату.